Чи можна довіряти кожному перекладу Біблії? Що, якщо окремі слова змінюють саму суть віри? Сьогодні ми розглянемо 10 шокуючих помилок перекладу Нового Заповіту Свідків Єгови. Ці помилки не просто граматичні, вони зачіпають саму істину про Ісуса Христа. А ось давньогрецький текст. Івана, перший розділ, перший вірш. Вначале было Слово, и Слово было с Богом, и Слово было Богом. Аж три помітки. Відкриваємо давньогрецький текст. Читаємо. На початку було Слово, і Слово було у Бога, і Слово було Бог. Проблема. Вони перекладають Бог з малої букви, щоб забезпечити божественність, щоб заперечити, вибачаюсь, божественність Христа. Чому це важливо? Це центральна доктрина християнства. Ісус є Богом. Їхній переклад суперечить граматиці грецької конструкції. Ідемо далі. Колосянам 1:16. Посредством его сотворено все остальное. Я не буду читати весь вірш, тут додані слова. Посредством, остальное, это. Одразу до давньогрецького тексту перейдемо. Тому що ним створено все. Чому це важливо? Це робиться для того, щоб показати Ісуса як створену істоту, а не Творця. Але Павло прямо говорить: усе без винятку ним створено. Третє. Івана 8:58. Прежде чем появился Авраам, я уже был. Ну, здається, так. Читаємо. Здається, було нормально все, але читаємо. Істинно, істинно, якби амінь, амінь, я кажу вам. Перед Авраамом, перед тим, як був Авраам, я є. В чому проблема? Змінюється час дієслова. Ісус посилається на Вихід 3:14. Я той, хто є, називаючи себе Богом. Саме за ці слова юдеї хотіли його вбити. Він каже, не я був, а я є.
Євреям 1:6. Да поклонятся ему все ангелы Бога. Насправді вони тут схитрили, бо в англійському перекладі хай виявлять йому повагу. Тут вони підстроїлися вже під синодальний переклад. І ось що каже оригінал. І поклоняться йому всі ангели Божі. В чому проблема з англійським перекладом? Заміна вклонятися на виявляють повагу. В Новому заповіті це слово проскунео використовується лише в контексті поклоніння Богові. Заміна зменшує значення поклоніння Ісусу як Богу. Матфія 27:52. Ви можете прочитати, тут така використовується складна побудова, щоб приховати буквальне воскресіння мертвих. Уснули смертним сном. Ну, цікаво так, смертним сном можна уснуть, можна не уснуть, можна померти, можна смертним сном. Ну, їхні діла. Читаємо оригінал. І гроби відкрились, і багато, багато тіла, ну, многі тіла померших святих воскресли. Проблема. Намагаються зробити це не буквальним воскресінням. Чому це важливо? Свідки Єгови заперечують тілесне воскресіння, тому намагаються його знівелювати навіть там, де воно очевидне. Далі. Об'явлення 3:14. Начало Божьего творения. Читаємо оригінальний текст. Керівник творіння Божого. Вони тлумачать початок архе як перше створіння. Чому це важливо? Грецьке архе також означає джерело або керівник. Тобто Ісус причина всього створеного, а не перше творіння. Це Він все створив. А ось взагалі хитро сплетена комбінація. Дії, 20 розділ, 28 вірш. Кінець. Которое он приобрел кров'ю своего сына. Ну, здається, ну, що тут? Все нормально, да? Читаємо оригінал. Котру придбав через кров свою. Тут взагалі сина слова немає. Вони розділяють Бог і син. Чому це важливо? Грецький текст чітко вказує, що це Бог пролив свою кров. Тобто Ісус дорівнює Бог. Ось так. Йдемо далі. Матфія 25:46.
И они будут навечно истреблены. Вічне знищення. Перекладають так, аби узгодити з доктриною анхіляції, знищення душі. Читаємо давньогрецький текст. О, є. І підуть вони в покарання вічне. Ось так. Грецьке слово означає постійну дію, не одноразове знищення. Ось в чому нюанс. І як же без цього? Римлянам 10:13. Не змогли втриматись вони. Каждый, кто призовет имя Иеговы, спасется. Так написано в Біблії. Звучить сила. Однозначно сила. Відкриваємо давньогрецький оригінал. Увага, барабан на дроб. Бо всякий, котрий покличе ім'я... Ой, а де тут Ієгова? Господа спасеться. Слава Богу! Проблема. Вставляють ім'я Єгова, хоча в грецькому тексті Кюріос, Господь, що в контексті Римлянам 10 розділу стосується Ісуса. Павло прямо каже, що спасіння через ім'я Ісуса, а не через штучно вставлене ім'я Ієгови. Ми побачили, як заміна одного слова може змінити цілу доктрину. Переклад – це не просто текст, це богослів'я. І якщо хтось занижує Ісуса, применшує Його божественність чи підмінює Євангеліє, це не просто помилка, це небезпека. Ми покликані стояти на істині, вивчати Писання уважно і ділитися світлом з іншими. Якщо це відео було корисним для тебе, постав вподобайку, підпишись на канал і поділись з друзями. Допоможи нам поширювати Слово Боже, чисте, справжнє, неспотворене.